Вітаю, шановна громада. Сьогодні п'яте серпня. Доба пройшла відносно спокійно, чергування на блокпостах і патрулювання по, по місту відбувалося в звичному режимі. Надзвичайних подій не відбулося. Те ж саме і з повідомленням про повітряну тривогу. Їх було за цю добу менше. Хочу повідомити про те, що наразі відбулася нарада за участю голів обласної адміністрації, обласної ради, а також найбільших міст Полтавщини в Мінрегіоні з міністром регіонального розвитку Чернишовим Олексієм Михайловичем. Піднімалось питання щодо підготовки до зими. В першу чергу це підприємства теплоенергетики, тобто централізоване постачання тепла в будинки місцевих рад, а також для бюджетних установ. Ну, по-перше, так як і завжди, це питання постачання газу. Нам пообіцяли, що газ в межах дев'яносто відсотків від попереднього опалювального періоду буде забезпечено, вважаючи про те, що є запас у сховищах нашої держави і за е, наступні е, три місяці ще надійде певна кількість. Це перше. Інше, газ е, ціною для населення буде сім тисяч чотириста, для бюджетних установ трохи більше шістнадцяти тисяч. Тому, ну, в якійсь мірі це дає таку гарантію про те, що ми зможемо розпочати опалювальний період і населення зможе оплачувати таку ціну газу, враховуючи, що і система соціального захисту буде працювати. Але якщо говорити за Лубни теплоенерго, то тільки заборгованість населення по підприємству складає більше сорока мільйонів. Тому, шановні громадяни, ви знаєте свої розрахунки і за тепло, і за гарячу воду. Попрошу вас в період серпня-вересня місяць до початку опалювального сезону провести, ну, максимальні розрахунки. На сьогодні це підприємство винне за газ попереднього періоду, як поточні, так і борги минулих років. І міська рада на черговій сесії, яка відбудеться одинадцятого серпня, буде планувати надавати допомогу через субвенцію з міського бюджету, обласного бюджету, оскільки це підприємство обласне, в межах не менше п'яти мільйонів гривень для того, щоб покрити певні витрати даного підприємства і щоб вчасно, в тому числі, розпочати опалювальний період. Що стосується Інших питань, пов'язаних з опаленням, це завдання, які стоять перед органом місцевої влади в частині можливості таких стресових ситуацій, коли будуть або пошкоджені квартальні котельні, або газопроводи, і необхідно в кожному випадку, чи то село, чи то місто, будинок, чи організація, мати свій план утримання на певний час, доки відновиться інфраструктура, поки не будуть відновлені пошкоджені об'єкти теплоенергетики, утримати температуру приміщення. По кожному із цих напрямків є, є плани. У нас є домовленості про закупівлю і дров, і є генератори, є бачення, де встановити пункти обігріву, але це, безумовно, разом із жителями нашого міста. В першу чергу я просив би вас провести розрахунки і за опалення попередніх періодів. У нас на сьогодні в агропромисловому комплексі залишилося дві тисячі двісті гектарів ранніх зернових, в основному це озима пшениця. Ми дві третіх зібрали по нашій громаді. Ну, як бачите, погодні умови не дають можливість завершити вчасно, і тому такі от перериви, вікна, які ми вибираємо для збирання, вони складні, але ну, так завжди у наших агровиробників, що виростеш гарний врожай, щось та помішає його зібрати. Тому намагаємося все це робити, наскільки це можна швидко і щоб ще була відповідна і вологість, тому що якщо ще й сушити, то взагалі ціна цього урожаю буде просто нікчемна. Ми завершили другого серпня зовнішнє незалежне оцінювання для випускників цього року. Не з'явилося всього шість відсотків, це невелика кількість. Ну, як я вже говорив, у них буде можливість пізніше, хто бажатиме, це, цю, так би сказати, кваліфікацію, це З Н О здать. Думаю, що більше семисот наших випускників, вони вже планують і знають, куди вони будуть поступати, тому що, ну, в принципі, складнощів у здачі цього мультимедійного теста великої для підготовленого випускника не було. І навіть, що казати, можна і привітати, і порадіти за наших дітей, які в цьому випускному році отримали велика кількість оцінку двісті балів. Це великий результат як їх, їхніх вчителів і, безумовно, їхніх батьків. За час війни в нашій громаді народилося сто вісімдесят сім дітей, дев'яносто сім – це дівчатка і дев'яносто хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!